Святий Миколаю, тебе ми чекаємо, усі, і дорослі, і малі. Тебе прославляємо, тебе ми вітаємо на нашій гостинній землі. Усім діточкам подаруй дивну казку, здоров'я, турботи, тепло. Святий Миколаю, зроби так, будь ласка, щоб в світі все рідне було. Святий Миколаю, тебе ми благаєм, не треба нам горя війни. Та й миру і спокою нашому краю, усіх ворогів прожени. Жорстокі бої не вщухають сьогодні, в окопах найкращі сини. Ціною життя будь-якої погоди кують перемогу вони. Святий Миколаю, ми просим уклінно, врятуй їх від кулі біди. Живими верни їх із війни неодмінно, нещастя й смерть відведи. Хай наші герої вертаються з бою, нехай їх Всевишній хранить, хай мамине серце не рветься від болю і ніколи душа не болить. Та й щастя і радость кожній людині, достатку, любові утім. Та й волі і злагоди нашій країні, і добра українцям усім.